Шановні колеги, хочу почати з того, що пане Володимире хочу сказати, що в цей день з усіх днів я хочу вшанувати і висловити захоплення вашим лідерством. Ми дійсно вшановуємо цю річницю разом. Три роки ми вже були об'єднані у протистоянні Росії їхньому варварському вторгненню, і вже три роки ми захоплюємось неймовірною реакцією та реагуванням українців. Їхні голоси мають бути у серці нашої дороги до миру. І я хочу сказати, що я чую всі ці голоси, і солдати, і цивільні, яких я зустрічав кілька тижнів тому у відділі реанімації в Україні. Вони Бачили ті жахи у Бучі, діти, які були під бомбардуванням, знаєте, солдати, які відстоюють кордони. Їхні голоси лунають у моїй голові, і вони впливають на ті рішення, які я приймаю, і впливають на мир, який ми маємо отримати. Тож в мене є просте чітке повідомлення до вас сьогодні. Великобританія з вами сьогодні і кожного дня. Від... Його величності короля, усім медпрацівникам, які є волонтерами в лікаря, лікарнях України, і від імені усіх біженців України саме тому я підписав угоду про сторічне партнерство минулого з Україною минулого місяця з президентом Зеленським, тому що ми віримо у процвітання України в майбутньому. Настав час єднатися у цей важливий момент, коли починаються перемовини, Ми маємо разом формувати фінальний результат. Росія не має усі тузиції у руках під час цієї війни, бо в Україні є сміливість захищати свою країну. Економіка Росії у великих проблемах і в них е, втрачені також їхні території і війська у цій, цій безсмисленій війні. Тож ми маємо зміцнити Україну ще більше, щоб гарантувати тривалий мир, а не лише паузу у цій війні. І ми можемо це зробити трьома напрямками. По перше, якщо ми збільшимо військову допомогу Україні, і Великобританія це робить, надає 4-5 мільярдів фунтів. Військової допомоги більше ніж коли-небудь ми робимо усе можливе, щоб навчити українські війська, щоб Україна була мобілізована ще більше. І ми дуже пишаємось лідерству контактних груп в Україні. І по-друге, ми маємо також. Збільшити тиск економічний на Росію, щоб Путін був не лише готовий говорити, а щоб він був готовий йти на поступки. Тож зараз ми оголошуємо найбільший пакет Великобританії санкцій щодо війни. Спочатку війни ми будемо тиснути на компанії і Росії, і Китаю, які мають ці військові компоненти. І сьогодні я буду ще обговорювати це на зустрічі з великою сімкою. І я вважаю, що країни Великої Сімки мають також знизити ціни на нафту. І і зараз в нас є можливість зробити основні засади для тривалого миру. Якщо ми хочемо тривалий мир, то Україна має бути за столом перемовин і ми маємо вибудовувати суверенітет для України і потужні гарантії безпеки. Великобританія готова підтримувати це своїми військами в Україні. З європейцями і з правильними умовами, і буде також надзвичайно важливо стримати Росію від іншого вторгнення через кілька років. Ми зробимо усе можливе, щоб отримати найкращий можливий результат як для України, так і для нас усіх. І хочу завершити на тому, що процитую пацієнта Петра з відділу опіків у Києві. Відділення опіків він сказав мені якщо Україна впаде, то Україна, то Європа буде далі. І ось тут це і є на кону. Саме тому ми завжди будемо підтримувати і Україну, і наших союзників у боротьбі з цією агресією заради справедливого тривалого миру. Слава Україні! Дякую. Сьогодні ми долучаємось до того, щоб вшанувати пам'ять полеглих героїв. І знаєте, мирна нація на неї напали без жодних причин, окрім імперіалістичної одержимості Путіна, але ми віримо у вільну суверенну Україну, яка рухається на шляху до Європейського союзу, і ми будемо формувати це майбутнє разом. Війна в Україні залишається найбільшою кризою для майбутнього Європи. Путін докладає максимальних зусиль виграти війну. На території він хоче, щоб Україна капітулювала, і ми знаємо, що може відбутися далі, тому що воно вже відбувалося і раніше. Це не лише про долю України, яка зараз на кону, це про долю Європи, яка на кону. Тож наш перший пріоритет це розширити стійкість України, зміцнити її, і поки що європейський союз та члени країни підтримували Україну. На 145 мільярдів євро це більше ніж хтось ще допомагав. І дякуючи українцям, і дякуючи нашій допомозі, ми допомогли українцям покрити прогалину у бюджеті. І паралельно ми маємо негайно надавати зброю та озброєння, і це. Буде у центрі нашої роботи наступних кількох тижнів сьогодні. Я тут з багатьма представниками Європейської комісії. Ми відзначаємо нашу підтримку від щирого серця до України. Вільна суверенна Україна це не лише інтерес Європи, це інтерес всього світу, тому що автократи усього світу спостерігають дуже пильно. Чи буде безнаказаність, якщо ви порушите міжнародні кордони або вторгнетесь І є ще більше для України та Європи? В Україні є сучасне озброєння та безпека. Це має зміцнити стійкість Європейського союзу разом з Україною, як країною членом і Україна також зможе більше бути відповідальною за свою безпеку разом з Європою. І в Україні є багато досвіду у таких сферах, як штучний інтелект, дрони. Вона має підприємницький дух на 3,5 мільярдів євро. З'явиться вже у березні. Як президент Коста щойно оголосив, буде особлива європейська зустріч на європейській раді. Я там покажу їм загальний план стосовно інвестицій у оборону, у масштабування виробництва зброї і нашого нашої обороноздатності. І також буду говорити про збільшення інвестицій у обороноздатність України в розширення ваших спроможностей. За захисту та обороноздатності це буде захист і європейського союзу і України. І хочу ще зазначити про енергетику. Три роки вже Росія хотіла занурити Україну у темряву, невпинно атакуючи енергооб'єкти. І саме тому Єврокомісія підготувала амбітний пакет стосовно енергобезпеки. Ціль гарантувати стійку безпечну та конкурентну енергосистему для України разом під час цієї зими ми вже надали 1,8 і але гігават Зараз ми повністю інтегруємо українські та молдовські ринки електричні у наш європейський до кінця наступного року. І ми використаємо потенційний. У весь масштаб 80% усього складу запасів газу допоможе і нам і створити також прибутковість для України. Ми будемо робити свої свої внески у відновлюванні джерела електроенергії. Все це збільшить енергобезпеку Європейського союзу і України. І нарешті ніхто не хоче миру більше ніж народ. Україн. Шановний пане президенте Зеленський, пані та панове, я пам'ятаю той ранок три роки тому. Четверта ранку читаю новини, і в мене відчуття жаху. Я їду в офіс, і з офісу вже відчую про те, що вибухи є в Одесі, Вінниці. В той момент ми ще й не знали, де буде. Падати наступна бомба, але ми знаємо вже зараз, що сміливість України допомогла Молдові залишатися у безпеці і мирі. От хоробрість та жертви українців вони захистили нас від війни. Ми завжди будемо вам вдячні за це і ніколи не забудемо про це. Вже три роки брутальна кримінальна війна Росії продовжується. Агресія Кремля принесла страждання, спустошення в Європу такого масштабу, який не бачили з другої світової війни. Вчора Україна мала найбільшу дронову атаку з початку війни. Росія не шукає миру, але світ говорить про мир. Але цей мир має бути справедливий, довготривалий та реальний. І той мир, який ігнорує безпеку Україну, але або який відсторонює Європу. Він буде загрозою. Він Лише затримає безпечний мир, і таким чином це лише зможе дозволити Путіну перегрупувати це те, що історія не повториться. Що Путін ніколи не буде тривати довгостроковий мир. Ми підтримуємо ті заходи, які зміцнюють безпеку України та не допустять майбутній агресії. це не лише про Україну, це про усіх нас, нас, і по їх зусиль, щоб реальний мир вистояв. Слава Україні.